Писать десять хвилин, за десять хвилин він вже заработав.
Ще раз помилуйтеся, отаку. Таку штучку людина кожен день тягар носить.
Але прики... Не, футболом не цікавитесь. А хто? Ну, е, містер Біст за скільки б заробив?
Містер Біст?
Ну добре, я теж так, я іменно як батя прийшов такий, а містер Біст!
Ні, хай хай
А ви ж там з містером Бістом працюєте
Що там твоїх таких думок? Містер
Я, я, вам,
там?
Біст скільки?
я вам перекладу, я вам перекладу. Лебіга за скільки б заробив.
О, дякую.
Ну, десь плюс-мінус так само, напевно.
Ага, мало я знаю про Twitch. А як я встановиш мені, чуєш, бля? Раз така штука.
Поки, поки ти називаєш Twitch оцей ваш Twitch, я хуй тобі його встановлю, поняв?
Добре, в мене є знання.
Ми- Я готовий.
Я.
Готові? Всі готові?
Да.
Нет! М.
Щось треба писати, Марія, вже хоч щось.
Скільки ж годин?
Давай, все написала.
Скількись годин? На три-чотири покажіть, будь ласка, свої відповіді. три, чотири і Костя думає, що сто дванадцять годин витратив Кріштіану Роналду, щоб придбати цю обручку. Е, Валентин думає, двісті сорок годин. Е, Філіп двісті. Боже, Марія, Марія, двадцять годин.
Ну це Криш... двадцять, це Криш... це Кріштіану.
Це ж Кріштіану.